Мікі. Голова не помручиться. Знаєш, щось мене трохи водить. Во! Вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шкареберті. Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так. Ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Keeps... Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. <плес> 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 Заждіть. Він живий. Усе гаразд. Вікі, Схоже, справи в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як? Навіть у 17-ту ходку я ненавиджу помирати. Hey, hey! <клевиць> <клевиць> Чому ти живий? Мої клони. У випадку з клонами, ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Tell me quick. Підірвімо цей нікчемний непотріб. Uh -huh. Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне. Tell me quick! Tell me quick! Ти мене бісиш. Але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.